Доброго вечора всім. Я запрошую вас до спільної вечірньої молитви. Боже, ми дякуємо Тобі за цей прекрасний день. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти зберіг наше життя. Благослови, будь ласка, цю ніч, щоб вона була під захистом Твоїм, щоб ми всі завтра відновилися, проснулися, були наповнені енергією, Боже. Благослови кожного на пізнання істини, на пізнання Слова Твого, на пізнання свого призначення, Господь, щоб ми дійсно могли проживати це життя по волі Твоїй, Господи, во ім'я Ісуса Христа. Боже, хто ще не пізнав Тебе? Благослови цю людину, щоб вона могла призвати Твоє ім'я, щоб вона могла покаятися, Боже, і бути спасенною во ім'я Ісуса Христа. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти посилаєш в наше життя людей Божих, які являють нам Твою любов, які являють нам Твою істину. Ми дякуємо Тобі за Твоє довготерпіння, Твою милість, за Сина Твого, який помер за нас на хресті. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти даєш кожному з нас шанс на життя вічне. Ми дякуємо, що Ти не хочеш, щоб ми померли, але щоб кожен був з Тобою, Господи, в Царстві Божому. Дай нам мудрості зробити правильний вибір, не бути, як ті Адам і Єва, не вестися на обман сатани, але уповати тільки на Тебе, слідувати тільки за Тобою одним, во ім'я Ісуса Христа. Благослови, Боже, кожного з нас, благослови нас на спасіння, щоб ми цілими сім'ями могли бути разом в Царстві Божому, де нема болі, де нема плачу, де нема хвороб, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, збережи нас від лукавого, Господи. Ми призиваємо Твоє Царство і Твою волю на наше життя во ім'я Ісуса Христа. І дякуємо Тобі за все, наш дорогий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Кожного вечора у нас проходить спільна молитва в 9:30 по київському часі. Я запрошую вас, ми будемо молитися за ваші потреби. І також молимося за спільні потреби, такі як мир в Україні і за наших військових, тому приєднуйтеся до молитви. Щоб наша молитва була почута, нам потрібно всім разом об'єднуватися. Тому я запрошую, пишіть плюси в коментарях, і я добавлю вас до телеграм-чату, де проходить молитва. Спокійної ночі!